Регіонам більше прав та можливостей розвитку. В Україні з 1 січня розпочалася реформа місцевого самоврядування, яка має завершитися до кінця нинішнього року. До неї входить процес децентралізації влади, про яку в нашій державі говорять протягом незалежності країни. Однак краще пізно, ніж ніколи. І провідні спеціалісти вже розробили план відповідних заходів, який передбачає внесення змін до законодавства щодо добровільного об'єднання територіальних громад, а також створили регіональні офіси реформ. Про те, як процес перебудови проходить на Bukovina та на які зміни чекати краянам, дивимось далі у сюжеті Наталки Гатеш.
З 15 тисяч територіальних громад лише 180 є самодостатніми. І це, за словами експертів, переважно обласні центри, великі міста, які мають численне населення та відповідну інфраструктуру. А решта є дотаційними. Тож в Україні відбудеться укрупнення районів. Усе заради того, аби надати регіонам більше повноважень. Однак деякі сільські голови Bukovina таким змінам не дуже раді.
У нього не буде ради, він втрачає вплив на вирішення земельних питань, майнових питань. Це все вирішується через центр територіальної громади.
Укрупнення територіальних громад сприятиме зменшенню кількості районів в областях України, зазначають фахівці. Нині ми маємо 490 районів, а після укрупнення буде від 100 до 120, у залежності від того, які моделі виберуть на рівні місцевого самоврядування. Bukovina нині налічує 11 районів, а після реформування будуть створені нові зі значно більшими ресурсами.
Ніхто силоміць заставляти ці громади об'єднуватись не буде. Єдине, вони мають бути свідомі того, що з наступного року уже бюджетний кодекс буде формуватися за новим законом, закон України про децентралізацію бюджетних коштів. І отже, ті громади, які не пройдуть процес об'єднання, вони відповідно і позбавлять себе певного фінансування.
Вони отримають додаткові повноваження від району, а також можливість розпоряджатися фінансами, землями, майном, які мають у власності своєї громади.
На місцях залишається податок на доходи фізичних осіб. На місцях передається 100% податку на прибуток підприємств, єдиний податок, земельний податок, 5% збору акцизу з підакцизних товарів.
Перші вибори у нову об'єднану раду призначатиме облрада.
Обиратимуться прямим голосуванням голова територіальної громади і рада територіальної громади. Виборці, відповідно, всі в межах, тобто села голосуватимуть за раду, яка буде представляти територіальну громаду. Також рада визначатиме села, де будуть старости, яких також обирають прямим голосуванням.
Європейські країни давно пройшли процес децентралізації влади. У деяких державах укрупнення громад відбувалося по декілька разів, кажуть науковці. Наразі Європейський Союз готовий співпрацювати з Україною. Проте, якщо ми хочемо бути в ЄС, користуватися його фондами розвитку, то повинні свій територіальний устрій наблизити до нього. Нам у цьому допоможе Агенція міжнародного розвитку США USAID, яка спільно з Асоціацією міст України створила у нашій країні мережу регіональних офісів реформ, який існує і на Bukovina. Спеціалісти надаватимуть Організаційно-консультативну допомогу у питаннях об'єднання населених пунктів. Наталія Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.